Вітаю вас, любі, на каналі. Так, про що в нас відео? Про що в нас сьогодні відео? Про що в нас сьогодні розклад? Так, взяла Таро світлого провидця. Дуже люблю цю колоду, вона у мене вже така істаскана, якщо бачите. Але такий момент. Угу. Так, які плоди ви тепер отримуєте, да? Результат вашої роботи над собою. Чи ні? Зараз, любі. А, ви намагаєтесь зрозуміти зараз себе, да? Чого ви боїтесь і чи боїтесь ви взагалі чогось? Або ви намагаєтесь прислухатись до себе, до своїх передчуттів, чому вам так здається? Можливо, за цим страх стоїть всього-навсього, да? Можливо, у вас підстав немає. Це ваші страхи. Ну, ви намагаєтесь розібратись в цьому. Або будете розбиратись. Ну, які плоди ви зараз отримуватимете? Да? Так і назвімо відео, які плоди. Ну, в когось а, відносини, стосунки, людину для відносин, комусь людину для бізнесу. Ви можете навіть з людиною, яка з бізнесу, подружитись. Ну, я не знаю, там колеги, ви прийшли, начебто там працюєте, да, оце і є людина з бізнесу. Ви подружились, дуже добре спілкуєтесь. Потім успіх, успіх в тих е, напрямках, в яких ви працювали. Ви працювали над виставленням власних кордонів, вас почнуть поважати, і люди почнуть якось інтуїтивно і автоматично до вас так ставитись. Ви, не знаю, там працювали над вмінням гарно говорити. Будь ласка, ви працювали над чуттєвістю, над емоціями. Будь ласка, ви розібрались, ви вмієте контролювати, ви перестали піддаватись емоціям. От вам і плоди. А, так.
Угу. М. Які ще будуть плоди і дари? Да? Це буде те, що е, будуть люди, які бажатимуть вам допомогти. Не знаю, шукаєте роботу, саме ваша кандидатура підійде. А, не знаю, шукаєте, хто би сумку підніс, знайдеться людина, яка запропонує. Шукаєте, хто би, не знаю, там, підвіз. Чи думаєте, от було би там, да, або там шукаєте допомоги, вам допоможуть, вам завжди будуть знаходитись люди, які допоможуть. Причому ви іноді будете отримувати е, допомогу, подумали, отримали. Дивіться, це буде як, е, як вам сказати, це буде бумеранг вам, ну, ви в даному ви випадку як подаруночок, за ті моменти, коли вам не допомогли, в той момент, коли ви там нуждались. Ну, наприклад, вас янголи відправили там до людини, ну, янголи відправили. Коротше, ви звернулись до людини, нібито прийняли самі таке рішення, але то вас янголи так, да, скоординували. Енергії, ну, енергії, це енергія. І ви попросили допомоги, вам або відмовили, або якось обернули це проти вас. Жодна світла, темна енергія це контролювати не може. Ми, ну, вони можуть дати лише імпульс для цього, да? А це все, от, ну, як вам сказати, імпульс? Це вібрація, це енергія, як вам сказати, частота, температура. Не можу вам цього пояснити, любі, вибачте. Це от ментальне розуміння таке. Я, я розуміти розумію, пояснити, вибачте, да? Це не, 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 неможливо, нема таких слів. Ось, тому вам будуть вертатись та допомога, яка, яку ви потребували тоді, але допомога буде зараз в нинішніх обставинах і ситуаціях. Поняли? Поняли? <laughs> Далі, далі, далі. Ви здолаєте свої страхи. Здолаєте їх. А, так, добре. Які ж ви будете отримувати плоди? Де воно взялось тут? Які плоди ви будете отримувати?
<laughs> Прикольно, дуже класно. Дуже хороші плоди, любі. Е, які плоди? Хотіли пару познайомитись. Будьте готові. З першого разу може бути не все так е, гладко. Е, може бути таке, що зараз почнуть зустрічатись і сходитись ті люди, які, не знаю, там, ну, якісь протиріччя мають. От вони на початку якось побадались і все, і потім там далі нормально. Е, таких людей ставатиме більше. Ми будемо якось спостерігати за цим, да, що от якось люди, коли будуть сходитись, можливо, це десь в вашому колі може бути, або, в принципі, ви таку тенденцію теж помітите, да? Коли люди для того, аби увійти в тісний контакт, іноді можуть, знаєте, як негативити одне проти одного. Ви, можливо, так з подружкою чи з, з другом зійдетесь, чи сходились. Ну, все може бути, да? Тобто це такий от конект. Потім в парність так само. Тому, якщо, наприклад, ви маєте, можливо, вже маєте людину або познайомитесь, і у вас якось, ну, не одразу, то дивіться, звісно ж, по людині, по собі, але теж може бути таке, що людина ваша, просто треба от якось так. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Потім, потім, потім. А ви знаєте, в фінансовому плані теж може покращитись. Причому, можливо, ну, по факту воно буде приходити, можливо, і нерегулярно, і не так швидко, але якщо приходитиме, то вже приходитиме, да? Ось, або ж е, зміниться робота, зміниться відношення до роботи, зміните якісь там скіли, інструменти свої, як професіонал, чи там манеру управління, чи ведення там бізнесу, да? Потім оп, все, пішло там на налагодження, чогось додали, якоїсь реклами, чи я не знаю, чи сходили на підвищення кваліфікації, чи пройшли який, якийсь курс, який вам допоможе там, да? І от так от, ну, вклались, розвились, і вам от буде в прибутках. Але, можливо, можливо, ем, над тим, щоб, ну, до вас, знаєте, як, який подарунок до вас прийде від Всесвіту, да? Це розуміння, ну, от відверте розуміння, ви усвідомите всередині себе, що для того, аби що, чогось або щось було більше, вам треба досвід, навик, вміння, освіта і багато-багато, да? Дивлячись, куди і що ви хочете. Угу. Так, добре. Що ми повинні знати? Що ми повинні знати? Ну, любі, тут все, тут все сказано, все в процесі, тому не будемо забігати наперед. Рухаємося, як рухаємось, да? Ось, здається, нічого не змінилось, але заразом із тим змінилось все. Так ось, все буде добре, як би то не було. Хто сварився, будете миритись, можливо, там в подальшому і на налагодження все піде, да? Хто, скажімо, ну, я не знаю, шукав довгий час виходу з вашої ситуації, щось прийде на думку, зможете це вирішити. Взагалом все непогано, взагалом все доволі добре, доволі яскраво і довіряйте собі, розумієте? Ось і все. Якого б ви результату там не досягли в результаті, да? Але тим паче, прислухайтесь до себе. Дякую, любі, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Святки, здається, ще не закінчились, тому будемо дивитись, будемо дізнаватись. Дякую, що подивились це відео, поставили лайк, підписались і розповіли <laughs> друзям. Всім добра!